Всім привіт! З вами я завжди я Артем, і сьогодні ми будемо получати перший МЕГА токен. Игра називається, типу, Защита башни Губки Боба. Короче, мы нажимаем на охота события. Телепорт. И вот сюда. Хоч би до мене ніхто не зайшов. Все. Нас стало. І я ще, якщо що, розкажу, як получити звичайний токен. Ну, я просто скажу. А як получити МЕГА токен, я покажу. Коротше, щоб получити звичайний, просто поставте, вот, просто хватає поставити вот так. Коротше, просто виграти вот тут. Но, щоб получити МЕГА токен, треба зробити ще дещо. Так, і ще, вибачте, то що ну, я це вже все зробив. Просто тут буде хрестик і тут буде хрестик. І десь ще в городі буде хрестики. Просто знайдіть них. І ви копайте них, і в якомусь із них буде сундук. Ну, в кожному, там повсюду сундуки, но в сундуку буде карта. І тільки ви знайшли карту, то можете виходити. От, наприклад, тут, наприклад, хрестик. Я знайшов карту і виходжу. І заходжу назад. Так, от я зайшов. Ми на це не нажимаємо. І ми йдемо в літаючий голландець торговли. Нажимаем «Да». И ждем, когда у нас загрузится. Все. Если что, у вас тут буде закрито і тут буде закрито. І вам треба йти і поговорити з ним. Він буде вам інше говорити. Ну, як ви з ним поговорили, ідіть вот сюди. Вам треба знайти тут ключ. Вот, наприклад, вот, він мене вже був тут. Так, все, я знайшов і відкрив. І, кстати, вибачте, що лабіринт мене обратно не пускають. Просто йдіть по правій стіні, типу вот так. Вот тут ніби тупик. Я йду дальше, тут і возвращаюсь назад. І просто йдіть по правій стіні і все. Якщо ви прийдете до акваріуму, значить ви правильно йдете. Вот так. І тоді ви вийдете сюди, і тоді ми йдемо сюди.
Все, як тільки ви сюди встанете, у вас працює вот така катсцена. Вот, то тоді у вас працює вот така катсцена. Я лабіринт, в принципі, пройшов, і за того в мене і катсцену. Вона, коротше, сама в мене вже не робиться, так що мені треба підходити до тої картини, щоб запустити це. А вам зразу ж вона запустить, вона зразу ж запуститься, як тільки ви зайдете туди. Все, тепер нам треба виграти це. Зараз нас загрузить. Все. Просто, коротше, повторюйте за мною. Ми ставимо вот атомного потопа вот сюда. И начать волну. Дальше нам надо просто ждать, когда у нас будет 1000 монет. Так, вот ми ставимо його именно вот сюда. Вот так. Все, ми поставимо, вот, дивіться, вот такий має бути. З самого початку ставте вот його вот сюди, а потім ставте вот того вот сюди. Не пропускаємо волну. Чекаємо, коли вот цю поатакують. Вот, поки що чекаємо. Все. Тепер ми ставимо вот того. Вот того, вот сюди. Все, вот так вони мають виглядати. І, кстати, якщо що, зразу же говорю, ставте них вот тут. Я ставлю них не просто так вот тут. Тому що тут потім появиться теж дорога, яка буде вести вот так. Вот так. Коротше, ну, звідси будуть теж вони виходити. І тут вони будуть йти вот так і вот так. І так буде це все дуже легко, ну, них буде дуже легко вбивати. Ну, коротше, буде легше це проходити вам. Все, ми скіпаємо і ставимо губку Бобу. Ну, губка Боба вот так. Так, вот, ми заробили, вот, і потім ставте другого губку Боба вот сюди.
Вот так вони мають, вот так воно має бути, вот так воно має стояти. Його, от дивіться, як вони швидко його уничтожають. І, коротше, і ще одна підсказка: прокачуйте спочатку його, потім його, а потім отих двох. Тому що так буде більше урона. Ну, більше атаки від них. Так, зараз почекаємо, коли мені хватить на прокачку. Вот, прокачуємо. Так, чекаємо, коли хватить на тих двох. Так, вот, я прокачав вже одного, зараз другого. Так, вот, і прокачуємо от тебе. Чекаємо, коли прийдуть ще гроші. Тут якраз день появився. Так, вот, но ми них не прокачуємо. Нам треба поставити вот того, вот так. Чекаємо, коли появляться. А, вони вже появилися. Так. І ставимо вот того вот так. Чекаємо, коли появляться гроші. Хоча можна вже скіпнути. Все. І губка Боба ставимо вот так. І обновляємо них до зеленого рівня. О, кстати, вот дивіться, тут відкрився прохід. Прокачав до зеленого. Тепер качаємо них всіх до синього. Хоча я зразу вам скажу, качайте них до фіолетового рівня. Тих і тих. Так, і останній. Все. Вони у вас мають вот так виглядати. Вот як ви. Я вже вам показав. То, що тут відкрився. Вот такі чорненькі, вони швидкі, але них дуже легко вбити. Отут появиться бос. І, кстати, ви ще, якщо хочете, можете ще прокачати не от ти когось дома, ну, як хочете. Ну, я зроблю отак. Я хочу отак зробити.
Поки ще є час, можна ще прокачувати. Ну, якщо що, як хочете, прокачуйте або ні. Ну, як хочете. Коротше, як хочете. Ну, я просто. Вот якраз бос. Вот тут відкривається прохід і тут виходить бос. Так, я от тебе ще прокачаю. Вас доб'ють. Так. Якщо що, от. Якщо я би них не став, то них би ніхто би не добив. То оцей, то багато, то ми вже би проіграли, якщо. Коротше, ми вже би проіграли, якщо. Ну, якщо би пустили них. Ну, якщо там би нікого не було. Так, не переживай. Можна ще отак зробити, якщо хочете. Вот. Вот, ми його виграли. Не-не-не. Давай. Не-не-не-не. Все, нажимаем продолжить и вернуться к обмену. Так, вот тепер ми. Якщо що, якщо ви прям вийдете, то вам прийдеться це все заново проходити. Вот. А якщо я подивилась, ідіть вот сюди. Вийти. Да. І чекаємо, коли вас загрузиться. І от нажимаємо сюди і сюди. І заходимо сюди. Треба одному. Я один буду. Ну, не треба, як хочете. Я знаю, що він зараз робить. Ха! Він. Коротше, вибачте, но коротше, він захотів разом, ну, він захотів до мене зайти, але в нього не вийшло. Ця карта була підсказка. Все. І нам йти, от бачите, медузка і пещера. Нам треба йти сюди.
Чекаємо, коли в нас загрузиться. Вот. І йдемо вниз. Вот туди. Так, вот ми прийшли. У мене двері відкриті. Но у вас будуть закриті. Вам треба написати вот це в чат, a dance, a dance, і потанцювати. І танцюйте до того моменту, до якого вони. Коротше, вони відкриються. І вам треба всередину. От відкриваєте шкаф, і ви зможете тут його взяти, і потім вертаємося назад. Да. Я хочу назад. Все, і вас телепортує вот сюди. І ви получите. Так, з вами був, як завжди, я, Артем. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. І всім па-па!